Добрий ранок, моя малятка! Вітаю вас на нашому занятті. Пропоную вам сьогодні послухати віршик на занятті. Дітки, сьогодні на нашому занятті я пропоную послухати вірш Завадовича «Молитва за маму». Дітки, скажіть, будь ласка, хто вас найбільше любить? Що робить для вас мама? Як ви можете сказати мамі дякую? Дітки, є такий віршик, це як маленька молитва, у якій дитинка просить для мами добра. Послухайте, будь ласка, його. Благаю тебе я, пречиста мати, дай здоров'я мамі і сили багато, дай їй щастя в серці і світло в душі. За це тебе, матінко, прошу я в тиші. Дітки, скажіть, будь ласка, як дитинка просить у Бога за маму? Дітки, а що бажає мамі? А що ви побажаєте своїй мамі? А тепер пропоную вам трохи відпочити. Ми з вами зараз порухаємось. Така буде руханка. Як я люблю свою маму. Обійму я маму ніжно. Ось так, ось так. Поцілую щічку мамі. Ось так, ось так. А для мами намалюю я квітку. Ось так, ось так. Молодці, малятка, трохи порухались. Дітки, давайте підведемо підсумок нашого заняття. Що ми сьогодні з вами слухали? Що ви побажаєте мамі? Дітки, обійми для мами – це найкращий подарунок. Запам'ятайте це. А ще, дітки, ви можете розказати мамі віршик або просто сказати мамі: «Мама, я тебе люблю». На цьому наше заняття завершується, малята. До побачення, до нової зустрічі. Пока-пока!